Хочу вам представити те, чим займається наше підприємство. Воно було засноване в двохтисячному році. З дві тисячі десятого ми почали займатися насінництвом, а у дві тисячі вісімнадцятому наше підприємство почало займатися і селекційною діяльністю. Це сівозміна, яка була в цьому році. Вона була, понесла певні коригування. В цій сівозміні були вилучені кукурудза, ячмінь ярий і пшениця яра м'яка. Чому так ми зробили? Діло в тому, що починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року наше підприємство почало займатися твердими сортами пшениці. І от весь цей час ми нарощували оберти по вирощуванню як озимої, так і ярої твердої пшениці. Виклики минулого року і реалізація насіння цього року показали, що зараз досить високий попит на насіння твердих сортів пшениці. Чому так? Тому що на ринку в Україні на сьогоднішній день вартість товарної твердої пшениці коливається в межах від десяти до чотирнадцяти тисяч за тонну. Звісно, на фоні ціни за м'яку пшеницю п'ять з половиною, це дуже великий контраст, тому аграрії все більше і більше почали звертати увагу на цю культуру. Ну, перед тим, як сильніше розкрити тему твердих сортів пшениці, хотів би вашу звернути увагу на таку культуру, як тритикале. На сьогоднішній день в Україні признано, признано визнавати тритикале як чисто фуражну культуру. Але на сьогоднішній день це вже не так і зовсім не так. Якщо ми подивимося на досвід Польщі, то в Польщі вже понад мільйон гектарів землі засіваються тритикали для продовольчих цілей. І у нас в Україні є тритикали, вже є селекційні розробки, які кажуть, що тритикале відповідає всім показникам як продовольча культура. Далі я приведу хлібці, випечені з тритікали і пшениці. Вони практично нічим не відрізняються, можливо, навіть краще. І от на цьому слайді ви бачите таку цікаву культуру, як тритикале. Це тритикале було посіяне з міжряддям сорок п'ять. І для того, щоб опанувати площу, отак культура розлягається прямо по площі. Якби з першого взгляду ви не скажете, що це міжряддя сорок п'ять. Це по датам, е, певні дати, коли робилися фото. І от ситуація, яка на сьогодні на дванадцяте нуль шосте двадцять третього року. Чим особливі ці тритікали? Перше тритікале, яке ближче до нас, малюк. Висота цього тритікале шістдесят п'ять сантиметрів. Я думаю, що ну, я думаю, ви не бачили такого тритікале ще. В Україні це перше тритікале, яке робить виклик отримати з гектара до дванадцяти-чотирнадцяти тонн зерна. Плюс тому це зерно буде продовольчої якості. Тритікале шістнадцять п'ятдесят, це теж наша розробка, це теж продовольчого напрямку. А тритикале велетень, це тритикале має два напрямки. Це фуражний напрямок, як зелена маса для скормлювання худобі, так і зелена маса для біоенергетичних установок. Діло в тому, що якщо ви, ну, вчасно по технології висіяти це тритикале, то навесні можна зібрати до сімдесяти тонн зеленої маси. Це десь в межах на двадцять тонн більше, ніж може дати зелену масу жито. І от ті хлібці, про які я вам казав. Третя позиція – це подолянка, хлібець, хліб з пшениці. Четверте – це продовольче тритикале, ну і дев'яте те ж саме. Ну, до речі, хочу спитати, хто-небудь куштував хліб з тритикале? Я думаю, що ні. В минулому році ми проводили День поля в себе в господарстві, зробили випічку, і всі, всі наші гості були задоволені від смаку цієї, цього хліба.
Ну і тепер знову вернемося до пшенички. Діло в тому, що пшениця яра, вона у нас якби вважається типа нішевою культурою і другорядною. Разом з тим, якщо ми подивимося на продуктивність пшениці, ну тут порівняння м'якої ярої пшениці і е, твердої ярої пшениці. Різниця по урожайності, десь тверда пшениця на п'ятнадцять відсотків дає меншу врожайність. Але ж, подивіться, урожай м'яких сортів пшениці, до речі, ця лінійка – це все лінійка Миронівського інституту пшениці. Це не урожаї отримані не на квадратному метрі, це урожаї отримані на, в нас, в нашому господарстві на площі по два гектара ми висівали. Тобто шістдесят вісім центнерів для ярої пшениці м'якої – це показник кращий, ніж середня врожайність на сьо-, в минулому році в цілому по озимій пшениці. Крім цього, наше господарство з позаминулого року почало займатися спельтою. Теж цікава культура. Чому почали займатися? Теж цінова політика на спельту досить цікава. шістсот доларів в порту. Ну, на жаль, порт зараз не працює. Але такі сорти, як Евріка і Вишиванка, такі сорти тритікали в нас є. І є у нас, звісно, і е, тверді сорти пшениці озимі. Сорт Єлісей, це наш власний сорт, патент ми на нього отримали на початку цього року. В минулому році урожайність показав сімдесят центнерів з гектара. Це зразки насіння з наших сортів. Назим і Прима Унави зараз на сортовипробуванні, як Єлісей, я сказав, вже отримав патент. Це наша м'яка пшениця озима Яліта, яка теж, на яку теж ми отримали патент на початку року. Реально пшеничка дає сто центнерів при відповідному живленні, тобто заслуговує на увагу. І я вважаю, я запевняю, що вона не гірше, ніж закордонні зразки.
Ну, крім цього, тих культур, які тільки що ми пройшли, у нас, бачили на, на першому слайді, є ще гречка. Ну, для нас це була сама, одна із самих рентабельних культур в минулому році. Практично рентабельність її в нас склала десь порядка триста-чотириста відсотків. двадцять років ми займалися такою дуже доброю культурою, як ярий ячмінь. Є в нас ще й до цього часу залишки насіння цього ячменя. Ну, як я сказав, в цьому році віддали перевагу насінню твердих сортів пшениці, тому в цьому році він був виключений з нашої сівозміни. Ну і горох. Горох – це культура, яка з нашої сівозміни не виходить з дві тисячі десятого року. Реально це відмінний попередник для озимої пшениці. Були роки тоді такі, як ми сіяли, вона була попередником і під озимий ріпак, який показував врожайність до п'яти тонн. В цьому році проба пера. Це олійний льон. Буквально образом в цьому році перший раз посіяли, посіяли розсадник розмноження на супереліту. Ну, сподіваємося, що теж ця культура принесе нам відповідні прибутки. Дякую за увагу. Якщо є питання, будь ласка, звертайтеся. Хочу зробити певний анонс. Ми в цьому році плануємо в кінці, ну, в другій декаді, тобто в третій декаді червня або ж першій декаді серпня провести День поля. Там будуть представлені всі ці наші культури. Інформацію про день проведення Дня поля я предоставлю журналу «Фармер». І хто захоче побувати у нас на Дні поля, будь ласка, дякую, запрошую всіх.